Чи дійсно з 1 грудня бронювання буде оформлюватись тільки через Дію? Як змінюються критерії для визнання підприємства критично важливим та яка доля бронювання, оформленого за старими правилами? Обов'язково додивіться це відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Данілом Сербіном та командою KadroLand. Після закінчення проведення аудиту критично важливих підприємств, що відбувався до 15 листопада включно, всі чекали подальших рішень уряду та особливо поновлення можливості бронювання військовозобов'язаних працівників. Перші новини стали відомі того ж 15 листопада, коли прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в своєму телеграм-каналі опублікував повідомлення щодо оновлення критеріїв бронювання та критеріїв для отримання критичності. Основними тезами повідомлення прем'єр-міністра Шмигаля були: для всіх, хто вже має відстрочки, буде перехідний період на нові умови до 28 лютого. Усі бронювання з 1 грудня будуть здійснюватись через Дію, і для приватного сектору зарплатний критерій та відсутність заборгованості перед бюджетом будуть обов'язковими для бронювання працівників. Що вже відомо? Пропоную розібратись із основними змінами в частині бронювання працівників, які нас всіх чекатимуть. Найгострішим питанням є збереження раніше наданих відстрочок заброньованим працівникам. За повідомленням прем'єр-міністра, раніше надані відстрочки заброньованим працівникам будуть збережені до 28 лютого 2025 року. Проте у представленому на зараз тексті ми бачимо, що відстрочки заброньованих працівників, незалежно від того, чи були такі працівники заброньовані в паперовий спосіб, тобто шляхом подання списків до відповідних органів, або були заброньовані за допомогою порталу «Дія», надані їм відстрочки будуть чинними протягом строку, на який вони надані, але не пізніше, ніж до 31 січня 2025 року. Погодьтесь, зменшення строку чинності наданих відстрочок на цілий місяць є великою проблемою для критично важливих компаній, оскільки тепер необхідно терміново підтверджувати свою критичність та переброньовувати працівників за новими правилами. Інакше вже з 1 лютого 2025 року такі працівники втратять свою броню та ризикують бути призваними в загальному порядку. Після прийняття нової постанови Кабінету міністрів, міністерства, органи місцевого самоврядування, інші органи, які приймали рішення про визначення підприємств критичними, матимуть 2 місяці для здійснення перегляду рішень про визначення того чи іншого підприємства критично важливим. При цьому для здійснення перегляду таких рішень будуть братись до уваги вже змінені критерії. Уряд змінив окремі критерії в частині збільшення середнього рівня заробітної плати по підприємству, відсутності заборгованості не тільки по ЄСВ, а також і по всіх інших податках, передбачених законодавством. Так, одним із критеріїв буде відсутність заборгованості зі сплати податків до державного, місцевих бюджетів та ЄСВ В той час, як раніше необхідним була відсутність заборгованості тільки по ЄСВ. Ще більш істотною зміною є підвищення рівня мінімально допустимого рівня середньої заробітної плати по підприємству. Тепер на підприємствах приватної форми власності розмір середньої заробітної плати за останній календарний квартал має становити не нижче за розмір мінімальної заробітної плати по країні, помножений на коефіцієнт 2,5. На сьогоднішній день це 20 тисяч гривень, але починаючи з 2025 року цей розмір може бути збільшений. Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Вище зазначені критерії також будуть обов'язковими для всіх підприємств приватної форми власності, що мали або бажають отримати статус критично важливих підприємств. Ті компанії, які не відповідатимуть новим обов'язковим критеріям, будуть позбавлені статусу критично важливих, що відповідно призведе до анулювання відстрочок всіх заброньованих працівників. Нова постанова КМУ передбачає також внесення змін до самого порядку бронювання військовозобов'язаних працівників. Так, відтепер всі бронювання будуть здійснюватись з використанням порталу «Дія», тобто паперове бронювання буде відмінено у зв'язку з великим навантаженням на держоргани. Стосовно обсягів бронювання зміни не передбачаються, тобто так само за загальним правилом можуть бути заброньовані до 50% від загальної кількості військовозобов'язаних працівників підприємства. Проте тепер не всі військовозобов'язані особи можуть братись до уваги для розрахунку загальної кількості військовозобов'язаних працівників. Відтепер не можуть враховуватись наступні категорії військовозобов'язаних. По-перше, це військовозобов'язані жінки, також це військовозобов'язані, яким оформлено відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, крім заброньованих. Тобто відтепер не можна брати до уваги для розрахунку загальної кількості військовозобов'язаних студентів, працівників з інвалідністю, багатодітних батьків тощо, за умови, що такі особи мають оформлену відстрочку у встановленому законом порядку. Також було розширено контрольні функції державних органів. Так, ті міністерства, органи місцевого самоврядування, які прийняли рішення про визначення підприємств критично важливими, окрім можливості проведення перевірки відповідності підприємства критеріям, за якими воно було визначено критичним, також матимуть можливість здійснювати щомісячний моніторинг діяльності таких підприємств. Як зазначається в пояснювальній записці до проекту постанови Кабміну, прийняття акта дозволить спростити та цифровізувати механізм бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час, удосконалити порядок та критерії визначення підприємств критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період.
З 1 грудня запрацюють глобальні зміни в порядку бронювання. Передбачається, що бронювання буде оформлюватись тільки через портал Дія. Паперового бронювання більше не буде. Крім того, змінюються і критерії для визначення підприємств критично важливими. Одним із критеріїв буде відсутність заборгованості зі сплати податків та ЄСВ, в той час як раніше необхідним було відсутність заборгованості тільки по ЄСВ. Ще один критерій – це розмір середньої заробітної плати за останній календарний квартал, який має становити не нижче за розмір мінімальної заробітної плати по країні, помножений на коефіцієнт 2,5. Бронь, отримана за старими правилами, підлягає переоформленню. А що ви думаєте про такі зміни? Діліться своїми думками у коментарях, нам дуже важливо мати від вас зворотній зв'язок. Якщо у вас виникли питання, також пишіть їх у коментарях під цим відео, я вам обов'язково відповім. В цьому відео я розповів про основні та найбільш істотні зміни до порядку бронювання. Детальніше ці та інші нововведення ми будемо обговорювати під час онлайн-вебінарів та зустрічей, що регулярно проводяться на платформі KadroLand. Під час таких зустрічей ви зможете в режимі реального часу ставити свої запитання та отримувати відповіді. Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand для того, щоб завжди залишатись в курсі всіх останніх новин. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 KadroLand, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новини і статті, а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до цього відео.